Так, бачимо таку панораму перед нами гірську. Сьогодні такий чудовий день. Ранок, досвіта і стелиться туман. В горах Карпатах. Ось так виглядають гори. Гори Карпати і в цих горах ми зараз будемо починати наш пошук. Красота. ляпота Тут і Друга Світова, і Перша світова. І Бандерівщина і все тільки, що побажає душа. Всім привіт! Ми сьогодні їдемо на пошуки. Пошуки по Друг світовій трохи заблукали, їдемо у розвідку, шукаємо дорогу. Ну, і наразі такий результат. Приїдемо на місце дислокації, вмикнемося, і все вам покажу детальніше. Дивимось, не перемикаємося народ. Привіт, народ! Ви на каналі України молодом Вуйка Шідліця. І сьогодні ми вибралися з колегою Ігором. Копай, вже сигнали, є перші. У розвідку по Другій світовій. Не знаю, знайдемо-не знайдемо. Будемо шукати, звичайно. Що буде цікаве, знайду. Вам покажений одмінно, звичайно. Залишаємося. Буде мега бомбово, цікаво. Ми починаємо, погнали. Ви з нами? Ну, поїхали. Розвідка нових місць. Так що не знаю, що буде сьогодні по знахідках. Ігор вже почав пікати. Ася 250. -та. В роботі вже є перші сигнали. О, вже гарний сигнальчик. Зараз Ігор. Пропікає, пробадає і все вам покажемо, що знайдемо цікавого народ. Залишаємося. Бомбовий сигнал суперовий. Тут гарні місця такі стратегічні. Прикольні. Ми тут перший раз, ліс чужий, ми тут чужі. Взагалі буквально пішли на ура, чули, що тут були просто бої. Ще не знаємо, але місця такі горбички всякі тут є гарні. Засідали по Другій світовій, чи мадяри, чи німці. Це ми ще зараз вияснимо по супутці. Будемо бачити по гізах, по настрілу, по уламках гранат, мін. Так що дивимося, народимося, буде цікаво. Перші сигнали вже є. О, у Ігора перший сигнальчик. Цікавий. Що там? О, пропер, авіабомба. Часів. Перший чи другий, можливо другий. Різдво тут якась. Але копчики прикольні. Все берем, за чотир. Вітаю, файна знахідка. Перша. Ой, гори якась нова лопата, вау народ! Fiskars фіскарс, ерго, легенда. Супер, супер, знову й лопата сьогодні, Ігор. у нас. Так що ми сьогодні викопаємо шмурдячка, напевно. тут. Ми зайшли в ліс, шукаємо другу, а натрапили на першу, навіть не знали, що вона тут є. Тут є ряд окопів. Сюди перша лінія, там нижче йде друга лінія окопів. Все, першуха, по першій зараз ходимо. Цікаво, прикольно. Шукаємо далі. Що знайдемо? Будемо тримати вас в курсі, все покажемо народ. Не перемикаємося. О, нові сигнали. Ага, пляшечка. Може бути а може бути гарна знахідка. Сьогодні все бадимо, першуху, другу. Що знайдемо? Все покажемо. А щось знайдемо по-любому. Ну що, друзі, натрапили ми на Першу світову. Ми в розвідці, нагадаю. У ігро сигнали. І в мене є сигнальчик. Зараз вам покажу, подивіться, що знайшов. А знайшов я не таке, бо знайшов. Але гарний ще стан порівняно. То є. 1900 Якийсь 16 рік Та, 16 рік Дивіться Зараз якщо фокусується, клеймо покажу Щоб не бути голослівним, щоб все фокус Що зі мною не дружить, фокус Фокус обідився На мене Він не хоче О, фокусувався 1900, бачимо 16 рік Ашка і айка якась Перша світова. Ось такий набій Доман Ліхер Карабіна Тут окопи класні, серйозні, йдуть перші святвоє, такі глибокі. І тут нижче, скрізь, коротше, окопа, все окопах. Всі пряги наші сьогодні, народ. Шукаємо пряги, кури. І всяке таке подібне. Нас все цікавить. по перше це дуже цікаво шукати. Але розраховували ми на другу. Ну але якщо будуть знахідки, то ми не образимося. І на першу. Народ був класний сигнал. Подивіться, що я знайшов. Месер. Месер, подивіться. Витягуємо. Можливо грибацький, можливо, по-другій. Можливо по першій. хо, -хо І цікий ножичок. А це звичайний ножичок. Грибарський, на жаль. Золінгін не пише. Ну, ось такі знахідки по першій війні. Ходили в грибарі і загубили в грибочки ось такий ножичок. З нержавієчки. Але прикольний, рівненький, не зіржавів. Дома пригодиться картопельку пошкробати почистити. А? Як вам? Фурева, якісь радянські ще, певно. Ходили і рибарі загубили. Ну що, знахідка? одно берем берем, Цікаво. Я вже втім, що якийсь багнет буде. Ігора там сховався, є сигнали. І він там їх пробує намацати. У Ігора сигнали чуємо, пікає. З новою лопатою Fiskas Ergo 2500 йому сьогодні фортить. Піднімає гарні речі. Всякі різні, ну такого нічого ж. А у нас подивіться, що вискочило народ. Я думав, вже багнетик. Ми по першусі підчепили. А вона подивіться що. <стара>, Стара, дуже пилочка. А пилочки мені везе, пилочки я знаходжу. Ось така потужна, зуби гостріше. Подивіться, пила. Це вже пила 2. Фільм буде називатися Пила 2. Така як риба пила є акула. Ось такий шнобелячок. Не знаю, по першій, не по першій, по-другій, не знаю. Чи просто загубили лісовики, щось колись пилили і забули таку пилочку. Ну, а виглядає на дуже стару. так, і давно вона тут вже лежить. Обломана. А ми шукаємо, продовжуємо сьогодні. Гарна погода. Комарів ще поки що нема, що дивно і приємно, звичайно. Водночас. Місця стратегічні, все, попершусь, окопів купа, сигнали є. Так що сьогодні день буде цікавим і насиченим. У нас камради вискочив ось такий кусок уламок підкови солдатської. Видно на каблук. Чи Ріга, чи Австро-Венгрія, ще не відомо. Ось таке маємо. Що маємо? Обломаний, чи відгнив. У Ви ігора там сигнали. Також копає потужно. Зближу вам. Напарник. Підписник нашої спільноти і нашого YouTube каналу. Ну а ми... Не перемикаємося, підписуємося на каналчик, ставимо дзвіночок. Мене цікаво, ми йдемо сьогодні по першій, але можемо і натрапити на другу. Так, народ у нас чергова знахідка. Якась швидше по війні, але незрозуміло, що за гачки. Ось такий гачок. Прикольна якась така штукенця. що воно до чого. Ось таке невелике. Дуже цікаво. Не знаю вроді алюміній, не алюміній, навіть легеньке, щось може і алюміній. Гарний сигнал. І незрозуміла річ, але цікава. Тут таке гарне місце. Рівнина, окопів немає, бойових дій. Але місце дуже рівненьке, дуже класне. Тут відпочивають, бачу, там ватерка, там скрізь були окопи по перше твій. А нам кортить другу знайти сьогодні. У Ігора сигнали. Він там щось копає в серпну. Зараз вам покажу. Подивіться, послідкуємо за ним. В тих корчах, щось на О, так. Сигнали є постійно, їх багато. Лише нема хороших, якісних з цікавими знахідками. Але ми не падаємо духом, продовжуємо пікати. Так народ, у колеги. гарний сигнал. І бачимо набої пятюнчики Манліхер повилазили. дивіться, які жовтенькі. Купа пачок. По п'яту Перша світова. На було, жовтесенькі, гільзи здорові, класні. Во, О, де, лізе і лізе. Клас, це... Ого, ще є. І Ще, і ще, Це якісь скетка, хтось загубив чи збросив. Невідомо, що непонятно, але може, треба все перешукати, бо це і перша. І можливо там ще може бути пряга. Чекати. Австро-Венгрія. Хто зна, хто зна. Ігор в ударі сьогодні знахідки йому проти. Фронтові по-першусі. Ось такі. Всякі. Ну, звичайно, ми таке не беремо, нас не цікавить. Ми законопослушні і таке ми. Не тягнемо з собою. Ми це залишимо тут, закопаємо, запарпаємо, сховаємо для майбутнього покоління. Можливо, знайдемо щось, щось ще сьогодні цікавіше. Ну, треба шукати. Хто шукає, той знаходить. Так народ, і я знайшов з цієї ямки. Значить, ось такі патрончики вилізли, жовтенькі були, що він. Вам не видно, але я, що вона була мокра, жовтенька жовтенька оця особливо. Гарний донешко, такий колір приємний. 1916 рік патрони. Видно, що жовто блистить. Патрони з першівство. Вони вже лежать тут більше 100 років. Ще мене на світі не було. А вони вже були і мене чекали. Можете собі уявити. Більше 100 років є. Народ такі красиві ліси. Просто не передати це ніякими словами. Такий гарний ліс чистенький, такі пагорби, красиві висотки. Ігор там щось копає, десь там. Бачимо, пікає. Сигнали в нього є, в мене є, але цікавих немає. Не передати словами і камера не знаю, чи передасть. Ці красиві місця. Гір Карпат, висотки, по-перше світові, а шкода багнетів прях немає. Народ у нас дзвонилася така знахідка, незрозуміло металічна. Подивіться, з якимись дротиками по першій війні ходимо ми, якась тут така трималка. До чого воно могло бути? З такої форми цікавої, чи від якоїсь гранати з цими вусиками. Таким дротиком незрозумілим. Якщо хтось в курсі зустрічав, пишіть коментарі. Що воно, для чого воно, бо невідомо. Але прикольно щось. По-любому щось було, от ну, тут вже не вгадати, того потрібна ваша допомога. Ось у Ігору така знахідка народ. Незрозуміло що. По війні розірване щось, що би це могло бути. Хто знає, швидше по-другій, ніж по першій. Подвійна бляха. Подвійна, якась така закручена. Чи часом не може це бути стабілізатор від легендарної напалмової катюші. Хто в курсі, той пишіть. Будемо знати. Ось так реагує. Пінпінь. І ми пікаємо. У нас камеради, цікавий сигнальчик був, що я на по подумав якийсь багнет чи щось. А це ось такий туристичний кілок з дирочкою, щоб забити палаточку встановити. Були тут відпочивали туристи, можливо копорі, і ставили гарному місці рівненькому палаточку. І відпочивали, звичайно. Може, ще щось робили. Ну а ми продовжуємо. Перша світова ходити і шукати. Гарні сигнали. Так, народ, у нас цікава знахідка. Тільки у нас тут перша, більш ніяких лєвих сигналів по другій нема. а подивіться, вискочила гільза Манлі 856 е, Система Манліхер до карабіна Гвинтівки часів Другої світової, саме другої, не першої. Хто розуміється той в темі? І подивіться, яке клеймо. Знаєте, яке клеймо? А мега рідкісне клеймо. Нашого маліхіра. Фокус, фокусуйся. Я дружу з тобою, фокус. Подивіться, яке клеймо. Ашка 5 Що за клеймо? Хто знає? 35 рік, можливо? Пробита? П'ятий рік. Рідкість. В наших лісах таке не попадається. Попадається 37, 38, 39, 40, 41 і 44. А тут 5. Це рідкість. Ну що ж, таке ми беремо. Комарик мене хоче спилити. Таке ми беремо і продовжуємо пошуки по першій світовій. Але попадається і друга, як бачу. Так, народ, попалася ось така штукенція, покажу вам. подивіться. по першій війні ось такий якийсь міні-снарядик. Ось тут є поясок, який пройшов канал ствола. Що це було? Дуже цікаво. Такого я ще не бачу. Хто знає по-першій, підказуйте. Ось таке від чого це могло бути. Такий снарядик. Приколюшний. Прилетів. Напевно нікого не вбив, бо тут нікого не було. Хе -хе. Так, народ у нас чергова знахідка випала. У Ігора, ось такий ланцюжок. Подивіться. Такий був брослетик часів австро Венгрії по-любому. Ще зберігся до сьогоднішніх днів. Цікавий такий, подивіться, манерний. Напевно, це було від годинка такого кишенькового, Просто народі цибуля. Ми бачимо, Ігору сьогодні пре з новою лопатою фіскас. Лопата намолена. І знахідки йдуть класні сьогодні. Ось такі. ланцюжок. Латунний, але міцний, класний. Гарно, гарно. Знахідки супер. Шукаємо годинник. О. Шукаємо годинник. Вони прямо тут і робили його окопи. Або робили, або загубили. Копаємо. Камеради у нас цікавий сигнал. Подивіться, Ціка, гільза надибалася. Гільза лебель. Мега рідкісна. Подивіться, яка ще здорова, класна. Француз тут стріляв. Ось так. Таке було. Першу світу. Бігали з лебелями, не тільки з манліхерами. Рідкісними. Ага, ага. Треба почисти, кліматом має бути. Прикольно, приємна така знахідка. Не часто, дуже не часто. Але що таке можна знайти? Ігор там теж копає. Щось має сигнали, щойно він ланцюжка знайшов. І це дуже класно. Аська починає рулити з новою лопатою. Підгон штірліця. Лопата фартова. І так, камерадин, ми вже збираємося потрохи додому, закругляємося на сьогодні. Ось такі знахідки у Ігора. То є якийсь пропеллер, огляд знахідок проведемо незрозумілий, можливо, і від бомби. Можливо, не знаю від чого. Якщо знаєте, пишіть. чи Можливо від ця крутілка від авіобомби. Чи неможливо. Так. Це що? Якоїсь мінахи, якогось снаряду, деталюшка. І теж таке знаходив кілька. Одна найцікавіша оця штукенція. Якась старовина, якась сміть, чи латунька. незрозуміло. Якоїсь цікавої форми, бринить гарно. На вашу думку, що може бути? Дамо почистим помиємо. Е, так, дві копійки. Монетосена. 70. Ого, восьмий рік. Восьмий рік. Це... бачимо. Ось така монетосина. Перевертаємо. С СССР. Ігор знайшов, бо це знахід ігора. Мої всі ви бачили, шмурдячок мій. Так, це щось незрозуміла така штукенція. Якщо ви знаєте від чого, що знайдено на перших позиціях першої війни, пишіть. Це якась трумбочка. Також з болтиком було, це болтик, шрубка, це якась крутілка, закруточка. І що воно таке? Ну невідомо, прикольна штука, не знаємо, пишіть свої думки, свої припущення. Це щось теж з області фантастики. Разом з трубкою. Так, це було разом з трубкою, Ігор підказує. Так, знайшлася така цікава кулька. Кулька покрашена, бачимо. Червоний і чорний колір. Ось видно. Можливо, трасер, можливо, не трасер. Можливо, якась розривна. Щось не фокусується, а фокусується. Бачите? О, видно, чи це з Другої світової, чи це є мисливська якась зброя була. Бо ми знайшли її на позиціях Першої світової. Ланцюжок його знайшов на руку, браслетик такий манерний, з такою древньою кільцем. Прикольний такий. Бачимо. Прикольно, навіть дуже прикольно. Не часто знахідки. Ну і ось такий цвях для якихось тортурів. Забивати в голову чи в руку. Ну таке щось. Хе. Ось такий хабарок сьогодні. У мене шмурдячок. мордячок. Ви все бачили. Збираємося, змотуємося, пакуємося і вирушуємо далеку дорогу додому. Все, підписуємося. Всім пока, до нових зустрічей.